Мир і благодать від Господа вам хай примножається, щоб ваші серця були відкриті до пізнання істини і щоб дійсно ви принесли гідний плід покаяння і плід в Царстві Божому.
Щоб у вашому житті не було пліток і безпліддя, щоб ви шанували людей Божих і щоб ви виконували волю Божу з відкритими серцями, щоб вам було дано знати таємниці Царства Небесного, а їх дано знати тільки учням Ісуса Христа.
І це є святе святих Нового Завіту.
Щоб ви не втратили зв'язок з Богом через якусь там пиху, чи якусь там власну думку, яка суперечить Слову Божому, чи просто якимось обставинам, за яких ви повірили не тому, кому треба.
Плід приховати неможливо.
І плід є у всього. У всього живого є плід.
Так само і людина має бути посіяна. І як вона має бути посіяна і який плід принести, відкриває це Новий Завіт. В чистому серці тільки може жити Бог. І коли Бог живе в чистому серці, тоді відбувається народження згори. І це найбільша таємниця.
І найбільше чудо від Бога. Тому не варто ганятися за якимись іншими чудами, ознаками і проявами слави Божої, а варто народитися згори і зростати духовно. Як Мойсею була дана схема скинії і порядок служіння в скинії, і він реалізував цей порядок, реалізував цю схему, ізраїльтяни мали цю скинію, і було в скинії святая святих, де Мойсей зустрічався з Богом, і також первосвященники мали унікальний привілей раз на рік зустрічатися з Богом у святая святих.
Але якщо вони були негідні Господа, вони помирали одразу. Народ Божий знав про Бога, але він не мав доступу до Бога, до святої святих.
І так само було в часи першого і другого храмів, коли ізраїльтяни ходили навколо храму, були в дворі храму, могли заходити в саме приміщення храму, але у святая святих доступ був тільки у первосвященника.
І цікавий факт, що завіса в храмі розірвалась згори донизу в той момент, коли Христа розіп'яли. І це говорить, що в святая святих вже немає Бога. Він пішов.
Бог живе в своїх дітях. І ми повинні зрозуміти, що саме учні Христа є родиною Божою.
Саме їм відкриваються таємниці. Якщо ми уважно читаємо Євангеліє, ми бачимо, що таємниці Ісус відкривав саме учням. Ми бачимо, що учнів Ісус поставив ріднішими і ближчими, ніж за своїх кровних родичів.
І ми повинні зрозуміти, що новозавітня святая святих – це Ісус з учнями.
Сьогодні багато людей проходять через церкву, багато людей знають про Бога, але не знають Бога, тому що не захотіли стати учнями, не захотіли стати послідовниками, не захотіли впокоритися під Слово Боже. Учні, вони впокорюються, учні, вони виконують волю Божу.
Люди, які пройшли через церкву, люди, які не стали учнями Христа, не захотіли долучитися до святого святих. І таких людей дуже багато. Набагато більше, ніж тих, хто стали учнями. І нам важливо не втратити цієї нагоди, можливість порятунку своїх душ.
І причина, за якої багато хто не стає учнями, це небажання підкоритися владі церкві. А вона поставляється самим Богом. Ми бачимо від початку Біблії, що Бог обирає людей. Є люди Божі, обрані Божі, які мають особисте спілкування з Богом, плід яких видно. І також Ісус в церкві поставив владу. І про це чітко пише апостол Павло. Але
Неадекватне ставлення до обранців Божих дорівнює хулі на Духа Святого, коли люди стверджують, що проявлення слави Божої, проявлення Духа Святого – це проявлення якогось іншого духа. Коли люди сперечаються з баченням, яке дає Бог, коли люди сперечаються з вченням, яке дає Бог, коли люди намагаються служити по-своєму, це все хула на Духа Святого, і вона не прощається. І такі люди дуже подібні до тих, хто ходив навколо храму, до тих, хто були навіть в Єрусалимі.
ті, хто знали Ісуса особисто і знали Його родину, вони не приймали
Влади Ісуса Христа не переконував їх впокоритися і повірити в те, що Ісус є Христос, тобто Месія, тобто рятівник світу,
і результат Його життя. Запрошуємо вас вивчати Слово Боже в міжнародній місії Слово Боже. Підписавшись на телеграм-канал, ви завжди знайдете свідчення слави Божої в житті тих, хто пізнав таємницю, хто став учнем Ісуса Христа. І ви завжди знайдете свіжий духовний хліб в вигляді відео,
які виходять на YouTube-каналах Міжнародної місії Слово Боже.
Нехай Господь поблагословить вас.
Нехай Господь поблагословить вас.